Подивіться, тільки, блін, треба буде JCB тягнути по-любому. Воно важуче страшне.
Ну, його ж можна розібрати частинами. Зняти.
Я розумію, блін.
Піднімай. Піднімай.
Така собі історія.
Все, піднімай, піднімай, сміло.
Якщо в мене не тягне, то я цю секцію відкидаю.
Знімаєте, і два рядка у вас тут.
Прекрасно. Два тут, два тут і два там. Правильно.
Але дивіться, у вас залишаються, навіть якщо ви знімете крайню секцію, у вас залишаються всі тандеми. Тобто копіювання буде по максимуму.
Бомба, ракета, петарда. Надо брать. Надо брать, да. Це скільки тут ви тут стояв на базі в коробках? Скільки?
22 року.
З війни, да?
Війна просто, вони були вже, скажімо, грубо, ну, продані. Війна змінила плани багатьох.
Да, і пріоритети 100%.
І тут перевага нашої Titan Machinery, що багато кому через війну пішли на зустріч там і по оплатам, і, скажімо,
До упора. Ще, та все там. Де рулет?
Так. Такий диск теж дебелий, не дай Бог, що попаде під нього, то розрубає, що хоче.
Отсюда, ось все, вставляй. От центра.
Така історія.
Тільки не нагинай.